Будівництво газової заправки на Масанах у Чернігові визнали незаконним. Верховний суд України скасував рішення Державної архітектурно-будівельної інспекції України про надання дозволу на будівництво газової автозаправки на Масанах. Про це Суспільному розповіла позивачка Катерина Данькова. За її словами, колегія суддів визнала нецільове використання даної земельної ділянки, яка належить комунальному підприємству «Паркування та ринок» міської ради.
Є, звичайно, невідповідність цільового призначення земельної ділянки. Скасувати рішення про видачу дозволу на будівельні роботи комунальним підприємством «Паркування та ринок» Чернігівської міської ради, а саме земельної ділянки по вулиці Незалежності в місті Чернігові. Всі рішення, які будуть видаватися органами місцевої влади або державними органами, або контролюючими органами, всі мають бути оскаржені і є незаконними.
Нагадаємо, жителька мікрорайону Масани Катерина Данькова позивалась до Державної архітектурно-будівельної інспекції, яка дала дозвіл на будівництво заправки компанії «Преторій Буд». Будувати заправку почали у липні 2020 року. Жителі мікрорайону були проти, бо вважають будівництво небезпечним. Люди провели 4 акції протесту. Під час останньої перекривали рух транспорту. Дві справи у чернігівських судах Катерина Данькова програла.
В грудні 2020 року ми подали в Чернігівський адміністративний суд, програли. Рішення було в березні 21-го, потім подали в апеляцію, в червні 21-го була програш, теж апеляція, незадоволена була моя апеляційна скарга. І довго думаючи, ми все ж таки вирішили подати до Верховного суду.